Чи знаєте ви, що найдовшим духовим інструментом є гуцульська трембіта? Цей інструмент при середній довжині 3-4 метри має властивість передавати звук до 10 кілометрів. А найдовші трембіти мають довжину до 8 метрів. Ви уявляєте, скільки потрібно зусиль, щоб утримати її? Трембіта внесено до книги рекордів Гіннеса, але конкуренцію їй спокійно може скласти схожий інструмент – швейцарський альпійський ріг, який сягає до 5 метрів. Спокон віку трембіта використовувалася як засіб зв'язку так, за її допомогою пастух міг передати сигнал про місце свого перебування або попередити про небезпеку. Трембіта повідомляла про веселу звістку, весілля або народження дитини і про сумне, разом з нею людину проводжали в останній путь.
Якщо заграв весело, то знак того, що вже перезнавали, що або намічається весілля, або родини, хрестини. І так було. Якщо заграв смутно, то знак того, що або хтось тяжко хворий, або вже й помер. І тоді послали посла туди, чи конем, чи як.
Звичайно, з приходом сучасних технологій трембіта втратила свої першочергові функції. Проте стала символом Карпат та широко використовується на етнографічних фестивалях та ярмарках. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал.